Тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Запалим зараз ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же земля вам всім буде пухом.
Шановна громада, схилімо голови перед світлою пам'яттю загиблих воїнів. Шануємо всіх українців, які віддали своє життя за нашу Україну. І нас з вами хвилиною мовчання.
Почесній варті увага! За честь загиблих героїв України, які до останнього подиху захищали свободу і незалежність нашого народу, відстоювали в боях нашу державу Україну трьома автоматними пострілами. Залпом! Вогонь!
Хай буде світлою пам'ять усіх наших воїнів. Низько вклоняємось перед батьками та рідними наших захисників і від усієї душі дякуємо вам за справжніх героїв та патріотів, які до останнього подиху стояли за Україну.
Від імені всіх рідних до слова запрошується Людмила Олексенко, сестра нашого героя Геруса Павла Валерійовича.
Доброго дня. Всім доброго дня. Я дуже хвилююся, вибачаюсь. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув на полі бою. Віддав своє життя за те, щоб ми могли жити в вільній, незалежній країні, в нашій Україні. Ми ніколи не забудемо наших захисників. Ми, рідні, дуже вас просимо також разом з нами пам'ятати наших захисників, пам'ятати наших хлопців, які не побоялися нічого, нікого і одразу пішли нас захищати. Я дуже прошу вас всіх підтримувати родини загиблих добрим словом, може, допомогою якоюсь, чим можете. Дуже вдячна всім за підтримку. Кожен раз, коли ставалося горе з нашими хлопцями, ви всі нас підтримували. Ми всі вам вдячні. Ми дуже вдячні нашим захисникам за все. Дякуємо вам велике, низький уклін, вічна пам'ять. Слава нашим героям!
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голови схиляють перед ними.
Нехай не згасне пам'ять про доблесних захисників Батьківщини, чий героїчний подвиг дав нам шанс на щасливе майбутнє. А квіти до дошок слави – це лише часточка великої данини пошани тим, хто віддав за життя життя за незалежність рідної землі. Просимо всіх присутніх покласти квіти до підніжжя світлин наших загиблих героїв.
За що ти, друже, проливаєш свою кров? Часи жахливі, всі часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось в ми пам'ятаємо всіх Ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будемо Пам'ятати всіх.
Воїни, герої України, сьогодні ваш по праву день. Але не лише сьогодні, а кожен день Україна буде пам'ятати про вас, про ваш ратний подвиг. Адже ви віддали найдорожче за свою неньку Україну, за нашу неньку Україну своє життя. Ваші імена золотими літерами будуть вписані в історію України. Третя, де зима, кращих вже нема, люди так уміли жити. Фото, імена, пам'яті стіна, вітер розкидає квіти, а там в раю розливають сік і п'янить тих квітів аромат. Там нема горя стільки й втрат, і любов повік, і любов повік, і любов. Третя, де зима, влада і війна пишуть на весну повістку, безліч їх лягло, а хтось рубав бабло, Душі їх підуть на чистку, а там в раю розливають сік і п'янить тих квітів аромат. Та нема болості втрат, і любов повік, і любов повік, і любов повік, і любов повік, і любов.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища щаслив, і поглянь, як навколо світає, і як сніг Неймовірно блищить, не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни своє перше кохання, най душа, як тоді, защемить. Посміхнись ти для неї востаннє, краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.
Рідна Україна, ти дорога усім нам. Для кожного твого сина і дочки немає землі милішої від тої, на якій він виріс і живе. Ми віримо, що минуть лихі часи і Україна відродиться для новітньої слави.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок. Мужньо протистоїть агресорам. Ми українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо власну Україну, своє майбутнє. Віримо в перемогу України, в перемогу Збройних сил України. Слава Україні! Урочистий мітинг, присвячений відкриттю Алеї Слави, оголошується закритим. Під державний гімн України стояти струнко.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Чекайте всі до мене, в кого є питання до воєнкомату, чи що.
Насчет світла чи що там, браку чи що.
Давай так. Мій телефон є?
Е, Я, я телефон. Сказала девочка, що вони вже все здали.
А, ну все тоді.
Все таки, да?
Тоді все, да. Тоді, тоді чекайте просто, коли з воїнської частини прийде вже девушка вам позвонить, хорошо?
Нічого не Ага. А, а реквізити ви переслали мої, да.
Чиї? Твої? Ну, переслали, якщо ти їх давав, то переслали, все.
А, ну, я пам'ятаю, що давав, давав.
Так, так, добре.